Коломийська школа, ліцей – це майстерня, де формується думка підростаючого покоління. Це початок дороги, яка веде у життя. Школа-ліцей – це школа життєутвердження, яка працює за програмою розвитку 2015-2020 років. Гаслом розробленої програми є «Ми вчимося не для школи, а для життя». Програма передбачає реалізацію численних проєктів, зокрема актуального у сучасній демографічній освіті проєкту «Професійна самовизначеність особистості». З 8 класу ліцей працює за програмами профільного навчання, яке опановують учні після конкурсних випробовувань. Це хімічно-біологічний, фізико-математичний та інформаційно-технологічний профілі. Як результат, наш ліцеїст – успішний випускник, впевнений у виборі професії. Старшокласники самостійно вміють проводити дослідження, створювати власні програми мовою Java для оптимізації навчального процесу. Місія нашої нової української школи – допомогти кожній молодій людині виробити свій життєвий проект, усвідомити сенс свого життя, визначити спосіб буття, оволодіти універсальними константами життєвого світу. Сьогодні школа, ліцей – це щось більше, ніж традиційна передача знань. Вона відіграє ключову роль у вихованні громадян, які мають бути готові до життя у демократичному суспільстві. Тут ліцеїсти набувають свій початковий досвід. Перші паростки знань виростають із початкової школи, де учні усвідомлюють себе частиною ліцейної родини, мешканцями рідного міста, маленькими громадянами України. На уроках за фінською системою навчання школярі освоюють ази читання і грамоти, вчаться дискутувати і обґрунтовувати свою думку. Головне завдання вчителя-модератора – залучити дітей до комунікації, бути впевненим під час дискусії, адже важлива відповідь кожного саме в обговоренні. Важливу роль відіграють у навчальному процесі нашої школи-ліцею такі принципи, як креативність, повага до людської гідності, можливість проявити себе як творчу особистість.
Адже кожна дитина володіє вродженим талантом і відчуває найбільшу насолоду тоді, коли цей талант проявляється. Зробити це їй допоможе вчитель-партнер. Маленькими кроками щодня ми виховуємо успішну особистість, яка у майбутньому стане впевненою та всебічно розвиненою. На уроках разом з учителем ліцеїсти пізнають Всесвіт, дізнаються, як зберегти природу, економити сімейний бюджет, розв'язувати складні задачі, розвиватись інтелектуально. Ліцей допомагає вчитися керувати власним життям, критично мислити, працювати в команді і брати на себе відповідальність, розвивати навички, необхідні для життя у демократичному суспільстві. Щоб знайти відповіді на запитання, яка освіта нам потрібна, яким повинен бути сучасний вчитель, спитаємо себе, а в якому суспільстві ми хочемо жити? Колектив школи-ліцею обрав свою позицію – позицію демократичних відносин та довіри. Тут панує повага, рівноправність і партнерство. Усі вчителі ліцею – креативні, висококваліфіковані фахівці. Кожний з них новатор з демократичним підходом і баченням, як навчати учня. Але головним завданням є виховання ліцеїстів у цінності прав людини, рівності і партнерства у сучасному суспільстві. Партнерами вчителів школи-ліцею є учнівський парламент. Учнівське самоврядування школи-ліцею виховує лідерські якості, вчить працювати в команді, ініціювати цікаві заходи та реалізувати проекти щодо розвитку ліцею та участі ліцеїстів у прийнятті важливих рішень.
Ми керуємо.
Ми працюємо.
Ми організовуємо.
Ми творимо.
Ми змінюємо.
Ми маємо рівні права.
Ми серце нашого ліцею.
Ми майбутня еліта держави.
За ініціативи учнів створено молодіжний центр «Євроклуб», який став осередком міжнародної співпраці у проєкті «Етвінінг» із понад 20 країнами світу. Демократичні компетентності є функціональними основами навчання та виховання в школі ліцею. На уроках особлива увага звертається на розвиток таких демократичних навичок та вмінь, як автономне навчання, аналітичне та критичне мислення, вміння слухати та спостерігати, працювати в команді, вирішувати проблеми. А головне – показати учням практичне застосування набутих знань і життєвих навичок. Численні експерименти та досліди, проведені в міні-лабораторіях, формують життєві компетенції майбутнього покоління.
Мовна компетенція реалізовується у ліцеї через уроки-практикуми, міжнародні онлайн-конференції з ровесниками, щорічні закордонні поїздки з обміну культурно-освітнім досвідом зі школярами-партнерами.
Dzień dobry, jesteśmy delegacją z Polski. Czy mogę Państwu coś opowiadać o mieście Kołomyja?
Po prawej stronie jest muzeum. Przed budynkiem stoi bowiem ogromna, 13-metrowa pomarańczowa pisanka.
To jedyne takie muzeum na całym świecie.
Przez ulicę znajduje się Narodowe Muzeum Sztuki Ludowej Huculszczyzny i Pokucia.
Bez problemu można zamówić przewodnika, który opowie wspaniałe historie w języku polskim.
Prosto jest główny deptak Kołomyi, na początku którego znajduje się ratusz. Pełen jest ładnie odrestaurowanych kamienic, w których mieszczą się banki, sklepy, biura.
Kołomyja jest najpiękniejszym miastem w Ukrainie. Mamy nadzieję, że ta informacja była dla Państwa interesującą.
Міжнародна співпраця започаткувала у ліцеї німецько-український проект «Школа енергії», який вчить учнів раціонально використовувати електроенергію, робити розрахунки щодо енергозбереження. Школа-ліцей – школа сталого розвитку. Успіх – це велика праця, наповнена сумнівами, розчаруваннями і врешті-решт перемогою. Щасливий вчитель може виховати тільки щасливу дитину. Сократ говорив: «Здоров'я не все, але без здоров'я нічого». Здоров'я зберігаючі технології є невід'ємною складовою навчально-виховного процесу. Грамотно складений розклад уроків, використання вчителями на уроках та на перервах прийомів рухової активності, ранкова гімнастика, нейтралізація стресів, організація гарячого харчування, зв'язок навчального матеріалу з життям, озброєння учнів валеологічними та екологічними знаннями – це повсякденна діяльність школи-ліцею. Діяльність учителя орієнтована на формування в учнів стійкої позиції, що передбачає визначення цінності здоров'я, почуття індивідуальності за збереження і зміцнення власного здоров'я, поглиблення знань, умінь та навичок, пов'язаних з усіма складовими здоров'я. Гордістю ліцею є кожна дитина, яка разом із учителем творить нову школу. Особливо тут пишаються своїми вихованцями, які представляють ліцей на теренах області та України. Молоді науковці прокладають дорогу ще зі школи, беручи участь у конкурсі захисті наукових робіт Малої академії наук України. Щороку ліцей пишається численними перемогами ліцеїстів у номінаціях «Біологія», «Медицина», «Валеологія», «Фізика», «Інформаційні технології». Нова школа формує активну громадську позицію учнів.
Як я українець, і ти українець, і він, і вона, як ми всі українці, То більше не будем ходить навпригинці. Бо ми українці, бо ми українці!
Нова школа – це школа радості, школа творчості, школа нових технологій, школа формування життєвих компетенцій.